Дистанційне навчання – це нова реальність для учнів у всьому світі. Це має свої труднощі та виклики, але також може бути гнучким та доступним варіантом для навчання. Ми вирішили запитати у людей, яке у них ставлення до онлайн-навчання.
Добре. Нормально, я не знаю, що сказати.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до онлайн-навчання?
Ну, для декого це може бути і кращим варіантом, але я вважаю, щоб було очне навчання, тому що дистанційно діти все рівно не мають такого, ну, натхнення, бо навчаються вдома, лежачи в ліжку, немає безпосереднього контакту з вчителем, щоб задати. І вчитель, відповідно, за той стислий період часу не має можливості приділити всім дітям однакову увагу.
Я думаю, що в більшості негативно, тому що, типу, коли ми ходимо до школи чи в якийсь освітній навчальний заклад, то ми, типу, як комунікуємо з людьми, і це, напевно, більш корисно для психічного здоров'я. Типу, ну, а так загалом, в принципі, ну, нейтрально, можна сказати.
До дистанційного навчання двозначно. Ну, воно в першу чергу відбивається на якості освіти дітей. З точки зору батьків, викладачів, ну, напевно, вчителів, то їм теж важко, тому що воно зовсім по-іншому. І немає контакту з дітьми, і немає, ну, цієї віддачі, цього зв'язку. Але враховуючи сьогоднішні умови і сьогоднішній час, краще так, ніж ніяк. Тому що вчитися в будь-якому випадку потрібно.
М, Погано, дуже погано.
А чому?
Тому що вчителька дасть поза вуха, навчить щось трохи. А то що? Що вони всі вчуть? Включили, дивляться, там ще з боку телефон ніхто не видить. Ну то, то я маю, я вже діду. Я їду, моя внучка вчиться перший клас. Ну то що вона дистанційно? Добре, що мама вчителька. Ну і діду математику вчить, ну то то ще підходить.
Я ставлюсь до нього ну, негативно, тому що знань менше получаєш, мені здається, якщо очно навчатись, мені здається, так краще буде.
До дистанційного навчання, ну як сказати, то є дуже велика проблема дистанційне навчання, тому що ну, періоди, які діти навчалися нормально, очно, то набагато якісніше навчання було, а дистанційно це є проблема. Ну, але, на жаль, зараз, якщо є війна, я вважаю, що заради безпеки дітей, ну, обираємо краще дистанційне навчання.
У мене вже дитина не вчиться, але коли було дистанційне навчання, то я вам скажу так. Е, ну, можливо, в когось з батьків є час е, сидіти і займатися з дитиною, пояснити їй все, що в книжці пише, е, що вона там не зрозуміє, що вчитель може пояснити в школі. А так як, наприклад, я не мала би зараз часу на то, то дитина сама по собі, ну вона зараз не має чи то стимулу, чи, ну я не знаю, не знаю, як то пояснити. От вони самі сидять, їм що зараз, комп'ютер, телефон, тік-ток, вони там собі між собою спілкуються про щось таке, ну, неважливе. А навчання їм не в голові. А коли вони ходять до школи, то вони мають якусь відповідальність, вчитель щось трохи заставить, трохи десь щось запропонує, десь щось заохотить. І дітям є більше бажання і стимулу щось робити. А як вони самі собі вдома, вони знають, що ну, нічого їм не буде, якщо вони нічого не зроблять. От, а в школі вчителі зараз як? Тож зараз в дітей одні, як то, колись були обов'язки, а тепер одні права. Та? Діти знають, що їм нічого не буде, а вчителі теж бідні, нічого не можуть зробити і якось виходять з того, що мають. Ну, я, я, я проти. Я, ну, я все розумію, що бувають такі випадки, що ну, мусить дитина відсидіти вдома, відбути, і батьки то все мусять пережити, і то все якось мусить бути, бо зараз така ситуація, такий стан в країні. Але взагалі я би рахувала, що по можливості ліпше би було, щоб дитина була таки в школі, і в колективі, і біля вчителів, тому що тут знову ж таки і стимул до навчання, і якісь більше буде прав, ну, для дитини, обов'язків. Ну, одним словом, я рахую, що вдома <laughs> батьки мають одним займатися, а в школі вчителі мають іншим займатися, тому що ну, все на купу, ну, воно не перемішаєш. Як би там не було, не дурно придумана школа і вчителі. Так що така моя думка.
Погано ставлюсь. Погано, тому що результатів абсолютно немає ніяких. Студенти, бо я в коледжі працюю, студенти, то абсолютно, абсолютно навчання, ніхто не звертає уваги на них, вони собі самі сплять зранку і так далі. Негативно.
А як ви ставитесь до дистанційного навчання?
До дистанційного навчання я ставлюся негативно. Мені здається, що краще ходити до школи. Я одинадцятий клас цього року. Мені здається, все-таки навчання на очно набагато краще, ніж дистанційне.